Вітаю, друзі, вітаю панство. Слава Україні і всім доброго здоров'я. Тут мольфарський буде розклад. Хто не знає, я мольфарка, я живу біля лісу. Я бачу ліс з мого вікна, так близько до лісу, і там, в цьому лісі, я замовила і просила у дерев, щоб надали вам захист і щастя. І тут це дерево, яке, яке було знайдено, знайдено мною. Тепер ви бачите тут квіти. Ці квіти будуть вам допомагати. Давайте будемо розвинати, що чекає Україну і вас у майбутньому, і що тепер а, нам треба знати про те, як нам а, вижити в цей складний час. Я бачу тут, може, в когось день народження, можна вибрати одну з цих а, карт. Карти, перепрошую, треба було зупинити, бо Микола щось там ремонтує і було голосно. Треба було почекати, поки він закінчить. А може, у вас день народження, і тут ця карта говорить, я від серця вітаю і бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого. Чи в когось діти, онуки. І це буде дуже гарно для вас подарунок. Бачите, ця карта як подарунок. І тут у нас конюшина, це означає вдача. У вас буде все гаразд, і онуків, і у дітей, ви під захистом, і у вас буде велике-велике щастя. Не, не, не можна сумніватися, треба вірити в це. А, може, я сказала чи ні, можна вибрати одну із цих карт, чи дивитися все відео. Друга карта показує вас, ви а, щаслива тут, так? І а, так само і перша карта, може, це ваша внутрішня дитина, яка хоче до вас тепер розмовляти, бо тепер дуже нам всім страшно, і дитині внутрішній, яка ще з початку вашого життя є у вас в вашому ментальному, як то сказати, про, про, просторі. І ця дитина хоче, щоб ви знали, що все буде гаразд. А я переходжу на другу знову, і ви бачите, що тут море, чи вода, чи річка, чи озеро. І вода, вона очищає. А тепер багато негативу йде. Йде від ворога негатив. Багато йде від, ем, від їх влади, від їх людей, які нічого не розуміють чи розуміють, хто їх знає.
Не треба нам розуміти ворога, нам треба, щоб він нас не чіпав, бо в світі є багато темної, поганої енергії, і ми не можемо її подолати, це тільки Творець може подолати енергію. Ми, ми мусимо подолати ворога і зробити так, щоб наша земля була отака спокійна, чиста і радісна. Так воно і буде. І буде час, і він скоро буде, коли ви знайдете себе у таких обставинах, коли ви не будете боятися чи десь ховатися. А ця карта захищає від негативу і змиває цією езотеричною водою, духовною водою увесь, весь негатив з життя і дозволяє вам дихати вільно і знати, що все буде гаразд. А третя карта тут дуже цікава, і вона взагалі така, як я говорила, що я мольфар і я бачу дерева, коли я бачу це, це дерево було знайдено під деревом, це, це так, таке трошки від дерева мною. І там я бачила точно такого янгола. Бачите, він з дерева, янгол дерева. Він виступає із дерева і говорить цей янгол, що а, як дерево сильне, воно має багато коріння, це наші духовні проводники, це наші а, предки, духи предків, і дерево має крону. Крона – це наша воля, наше вільне дихання, наше життя, наша віра, бо крона завжди йде вверх, дерево ніколи не йде вниз, тільки вверх, і це символ віри і надії. А тут я а, говорю, що через цей мольфарський ліс, який у мене тут на столі, а, в цьому а, духовному, приходить до вас це дерево. І у вас теж є дерева там, де ви живете. І через ці дерева, всі, всі ці сили, через ото мої дерева до вас, іде мольфарська сила до вас, щоб вас захистити від негативу. А ця карта – це просто як ікона духа дерева, це дух дерева. І він говорить, що все буде Україна, все буде гаразд. Ми обов'язково подолаємо всю ту нечисту силу, і все буде гаразд. І тут у нас іще цікава дуже четверта карта. Бачите, що відбувається тут. Це, це є, як сказати, ви, а на ладоні у вас є ваше вище я, ваше внутрішнє я, і воно, бачите, все сяє, сяє внутрішнє я, говорить про те, що у вас буде обов'язкове щастя, обов'язково, тут немає ніякого сумніву. І це внутрішнє я тепер дивиться заглядає у ваші очі, хоче вас впевнити в тому, що як би не було тепер тяжко, і всім, всім українцям дуже-дуже тяжко. Як би не було тяжко, взагалі треба знати, що цей тяжкий час, він вже йде в минуле. Йде в минуле, і ми йдемо до перемоги. І все буде гаразд. Це внутрішнє я ви можете почути тепер дуже, так, так знаєте, ясно. Для того візьміть геть свою, свою ладонь і побачите, отут у вас буде енергія вашого внутрішнього я. Ви можете геть обличчя свого я побачити і почуяти, поговорити з собою невербально, невербально, отримати силу від свого вищого, вищого суті, від своєї вищої суті. А, такий розклад. Я знаю, що дуже важливе питання, коли закінчиться війна, і багато хто з нас питає себе кожен день, і, і, і ми шукаємо новини кожен день, знати, що буде, як, як там наші герої, як вони йдуть далі і далі, щоб відстояти свою територію, забрати назад, і що цей страшний ворог, він, він біснується, як колись ця гітлерівська Німеччина, дуже, дуже страшно, просто, просто як один в один. І весь світ мало що робить, хоче зробити, але мало що робить. По-перше, ми не є членами НАТО. І ми ж могли вступити, коли ще територія була у нас цілісна до двадцять чотирнадцять, до чотирнадцятого року, але ж не вступили. Не будемо жалкувати за тим, що було і вже нема. Будемо думати про те, щоб нам якось становище покращити тепер. І візьмуть чи нас в НАТО. Знаєте, ці карти показують так, так, візьмуть, але не зразу. Так, так, це довгий шлях. Тільки тоді, тоді, коли ми будемо у НАТО, ворог буде нас боятися. Це перше, що треба, щоб взяли у нас у НАТО. Бо можна їх е, дійти до кордону і можна їх викинути за кордон, але на цьому ж війна не закінчиться. Закінчиться війна тільки тоді, коли вони будуть боятися розв'язувати нову війну. Тільки тоді закінчиться повністю війна. І тут карти говорять, що, бачите, через це дерево я бачу, як чую цього янгола, який говорить, що треба вступити в НАТО і, і треба добиватися цього. От тільки викинемо за кордон, зразу вони будуть розглядати серйозно нашу заяву.
А, так, допомагають зброєю, але не досить. Якщо б допомагали досить, то можна було б за місяць а, їх викинути. Але не допомагають досі, досить. Чому вони так роблять? Знаєте, хто дає, той дає, і скільки дає, ми ж не можемо нічого зробити. Було б непогано, якщо б Україна була заможня, сама робила свою зброю, сама захищалася. У нас є і все для цього, і люди талановиті, і все є. Але ж бачите, була така страшна корупція. Мені люди пишуть, що ото ви виженемо ворога, що будемо робити зі своїми крадіями? Ну, треба закони, щоб крадіїв не було. І за те ми йдемо в Євросоюз, щоб такі були закони, щоб не було крадіїв на державному рівні. От, і, ну, будемо надіятися. Я буду робити ще багато розкладів, підтримувати вас, щоб нам а, йти вперед до перемоги, до а, щасливої майбутньої України. І головне, щоб ви жили, щоб ви були здорові і щоб все у вас було добре. А ми будемо бачитися. Слава Україні! Героям слава!